Зараз мені мама буде робити СКІн. Так, вибираю обличчя.
Мені подобається це.
Волосся.
Буде руденька.
Так, СКІн. Кожу.
Шкіра буде світла.
Так, далі треба вибрати кофтинку. Одяг.
Одяг це ми зможемо. Так.
Тепер малюнок, но можна не брати.
Ні, візьмемо.
Штани.
Готово.
Так, аксесуари.
Я візьму капелюх.
Можна два. Так. Так, окуляри.
Так, от окуляри сюди дуже підходять.
Так, будеш брати?
Ні, мені тут не подобається нічого.
Так. Будемо крия брати.
Так, крила давай візьмемо. Вони яскраві.
Так. Яка ти йдеш ім'я?
Лола.
Знайомтесь, це Лола.
Красуня.